Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі mini farmer. Сьогодні у нас 21 липня. Розпочинаємо жнива 2023. Молотимо ярий ячмінь. У нас тут небагато, десь 3 гектари, може трошки більше. У нас тоді, як була та злива з вітром, вона його так поклала. Він весь лежить. Але потрошки підбираємо. Вологість міряли десь приблизно 12-13%, це в межах норми, можна молотити. Тато повіз перший прицеп тракторний. І я вже намолотив повний бункер. Це наш клас Меркатор 70. Його ще не було толком на каналі. Маленький, старенький, але працює непогано. Стерню лишаю трошки вищу, бо земля, ось колосок відбило мотовило. Земля, дивіться, болото. І набирає, набирає під жатку, під сегменти і починає скубати під косу. То беру трошки вище, так, щоб лише зібрати колоски, соломи нам не треба. Перейдемо дисковою, трошки цю зелень, що є, перелущимо. Зараз покажу вам, яке зерно. Ось дивіться. Десь не десь є вдарене. Але це не страшно. Бункер тут у мене в комбайні вмішається десь приблизно пшениці десь 2-2200. Ну, ячмінь, так як він легший, то десь, напевно, 1,5 тони, тонну 700, десь так. Так, друзі, тато вже під'їжджає, зараз будемо вигружати. Залишайтесь на каналі. Так, друзі, Ловол на місці. Починаємо вигрузку.
Так, друзі, додивіться відео до кінця. Поставте палець вверх, підписуйтесь на канал. І всім до нових зустрічей!